Доброго дня, дітки! Сьогодні ми з вами знову зустрічаємося на уроці з навчання грамоти. Сьогодні ми будемо говорити про культуру мовлення та спілкування. Із слова починається людина, із мови починається мій рід. Моя ласкава, мамина, єдина, щебече соловейком на весь світ. Дітки, ця історія трапилася дуже-дуже давно. В одній країні з чудовою назвою «Країна вічливості» злий чарівник зачаклував ціле королевство. Королеву замкнув у своєму замку, а ключ розпиляв на шість частин і наклав на них прокляття. І з того часу перестало світити сонечко, зав'яли квіти. Діти не сміялися, не співали пісень, а часто сварилися і плакали. Люди не говорили одне одному вічливих слів. І тоді королева написала листа, в якому попросила учнів нашого класу про допомогу. Любі діти, дорогі четверокласники, врятуйте мою країну. Сподіваюся, ви зможете одержати всі частинки ключа, з'єднати їх і визволити мене з полону. Для цього вам потрібно виконати всі завдання, які зустрінуться на вашому шляху. Бажаю успіхів! Ваша королева. Дітки, допоможемо врятувати королевство. А перш ніж розпочати свій шлях, нам потрібно повторити, що таке усне та писемне мовлення, з'ясувати, що таке культура усного і писемного мовлення, пригадати, що таке ввічливість. Отож, мова – це найважливіший засіб людського спілкування. Спілкування – це одне з чудес, за допомогою якого люди передають найтонші відтінки своїх думок та почуттів. Усне мовлення має бути правильним, виразним, зрозумілим. Це слово, міміка, жести, сила голосу, інтонація. Писемне мовлення має бути каліграфічним, зрозумілим, грамотним, чітким, охайним. Це літери, цифри та знаки. Культура мовлення – це досконале володіння мовою. Бути вічливим – це бути уважним, вихованим, привітним, люб'язним, тактовним, чемним. Відкрийте, будь ласка, ваші зошити, запишіть сьогоднішню дату і виконаємо каліграфічну хвилинку. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання.
А тепер відкрийте, будь ласка, підручники на сторінки вісім та дев'ять. Давайте прочитаємо вірш. У світі є культура спілкування, народів стільки, скільки є ідей. Вона включає і слова звертання, з якими ти приходиш до людей. Тому слова повинен говорити, які приємність людям принесуть. Їх через серце маєш пропустити, бо криється в словах велика суть. Дітки, як ви розумієте зміст виділеного речення? Складіть і запишіть два розповідні речення за змістом тексту, які позначено блакитною рискою. Причому, будете коли складати ці речення, збережіть думку авторки. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Давайте виконаємо наступне завдання. Прочитаємо текст і ви спробуєте його переказати. Спілкування – це одне з найважливіших досягнень людства. Воно є великою цінністю для кожної людини, незалежно від раси, нації і кольору шкіри. Саме спілкування розкриває цінності людини – совість, добро, гідність, чесність, милосердя та вихованість. Чи можна вважати культурною людину, яка поводиться пихато, зарозуміло, не прислухається до думки інших, говорить, не даючи змоги висловитися співбесідникам? Дайте повну відповідь на запитання тексту і запишіть цю відповідь. Поставте, будь ласка, відео на паузу та виконайте це завдання. Ну що, дітки, вперед! Виконаємо завдання та відновимо ключ. Знімемо прокляття та звільнимо нашу королеву. Перше завдання – це складання сенкана до слова «мова». Давайте спочатку повторимо, що ж це таке сенкан. Це вірш у п'ять рядочків. Перший рядочок – це тема, іменник. Другий – це опис, два прикметники. Третій – це дія, тобто три дієслова. Четверте – це фраза з чотирьох слів, яка пописувала наш іменник. І п'яте – це синонім до іменника. Отож поставте відео на паузу та спробуйте написати сенкан до слова «мова». І так, сенкан до слова «мова», перший рядочок – це мова. Другий, яка наша мова? Рідна, милозвучна. Ось вам два прикметники. Три дієслова. Лється, розвивається, збагачується. Четвертий рядочок. Мова потрібна людині для спілкування. І п'ятий – чарівна пісня. Мова – це чарівна пісня. Мова так само рідна і тепла, як батьківська хата.
Діти, ви молодці, тримайте першу частинку ключа та частину чарівної фрази, яка допоможе зняти прокляття. І так, за шість років. Це перша наша фраза. Тож мова – найважливіший засіб обміну думками між людьми, пізнання світу і передачі досвіду між поколіннями. Без мови людина не може існувати. Краще говорить і пише той, хто багато читає, вміє уважно слухати. А ще наша мова повинна бути багата на чарівні слова. У нашій рідній мові чарівні є слова. Слова ці всім відомі, бо сила в них жива. Отож, дітки, друге завдання – це словник чемної людини. Діти, ви знаєте вічливі слова, так? Ми з вами в другому, в третьому класі їх вивчали. Тоді ось яке на вас чекає завдання. Вам потрібно скласти словник. І так, учні йдуть щоранку в школу, дзвонить дзвоник, дзень-зелень. Учні вчителя зустрічають і говорять «Добрий день». Вранці вас послала мама до сусідки тьоті Тані. Вийде тітонька на ганок, ми їй скажем «Добрий ранок». Допоміг тобі товариш, поспіши з подякою. Не забудь йому сказати гарне слово. Правильно, дякую. Коля наш образив Таню. Чути схлипування, плач. Що сказати треба Колі? Люба Танечко, пробач. Як задачу вирішити дуже-дуже важко. Тут сказати треба другу. Поможи. Правильно, будь ласка. Отож, дітки, наш словник чемної людини – це добрий день, добрий ранок, дякую, пробач, будь ласка. Молодці, вийшов гарний словничок. Сподіваюся, ви будете завжди користуватися ним. Тож давайте запишемо ці слова в зошит. Залиште ще один пустий рядочок, ми потім ще допишемо слова вічливості. Тож тримайте другу частину ключа та частину чарівної фрази, яка допоможе зняти прокляття. Треба вчити. Третє завдання від мудрої сови. Вона далеко літає, багато знає і все бачить. Вона хоче перевірити, чи знаєте ви народну мудрість про вічливість. І так, подивіться, в нас прислівники деформовані, розбіглися. Відновіть, будь ласка, прислівники, поставте відео на паузу і виконайте це завдання. І так, одне приємне слово Краще за цукор і мед, правильно. Слова щирого вітання дорожчі за частування. А від теплого слова і лід розмерзає. Молодці! Запишіть одне на власний вибір, поставте відео на паузу. Тримайте третю частину ключа та частину чарівної фрази, яка допоможе зняти прокляття. Чужу мову. Четверте завдання – це складання діалогу. Пам'ятайте про вічливі слова. Давайте пригадаємо спочатку, що таке діалог. Діалог – це розмова двох або кількох людей. Запам'ятайте, діалог складається з реплік. Репліка – це слова, звернені до співрозмовника. І так, у нас діалог на тему «У магазині». Вам потрібно відновити відповіді продавця та покупця. Не забувайте про слова ввічливості. Поставте відео на паузу, запишіть цей діалог, потім перевіримо. Ось що вийшло. Доброго ранку. Доброго ранку. Дайте, будь ласка, хліба. Будь ласка, візьміть. Дякую. А булочки у вас свіжі? Так, скільки вам дати? Дві. Будьте ласкаві. Ось, прошу. Дякую. До побачення. До побачення. Дітки, давайте вчитися з вами спілкуватися красно. Норми поведінки та правила чемності називаються етикетом. В українському мовному етикеті передбачені репліки, відповіді на подяку. Їхній вибір залежить від того, за що дякують. Якщо за їжу, то відповідають на здоров'я, їжте на здоров'я. Якщо дякують за якусь річ, то відповідають носіть здоров'я. Також поширені відповіді на подяку «прошу» й «будь ласка». Їх називають етикетними формулами. Дітки, тримайте четверту частину ключа та частину чарівної фрази, яка допоможе зняти прокляття. А свою. П'яте завдання – це кросворд. Поставте, будь ласка, відео на паузу, виконайте це завдання. Перевірте себе. І давайте допишемо ці слова в наш словничок. П'ята частина ключа та ще одна частина чарівної фрази ваша. Можна вивчити. А шосте завдання літературне. Давайте з вами прочитаємо оповідання Алли Потапової «Чемний». Знайдіть всі неправильні вчинки, із яких Оксанка назвала Миколку невихованим.
Примчав Миколка до школи, не спізнився, саме перед дзвоником. Та чергова дівчисько з червоною пов'язкою біля дверей перейняла його. Ще й зауважила суворим голосом. Поглянь-но, якого бруду наніс, чом ноги не витер? Глянув Микола, справді, сліди на підлозі, на дворі сніг з дощем, он деякі чорні сліди. Притулив Миколка руку до грудей і так же ввічливо мовив. Візьми, будь ласка, ганчірку та витри підлогу. Ти своє чергування мусиш нести відмінно, чи не так? А мені треба до класу поспішати, а то спізнюся. Обурена чергова тільки зойкнула. Та Миколка вже біг сходами. Кваплячись, він так штурхонув якогось малюка, що той аж упав. Ти чого штурхаєшся? Зарепетував малий, розмазуючи сльози. Пробач, будь ласка, стинув плечами Миколка і махнув іще на три сходинки вгору і знову штовхнув уже іншого учня. Тобі що, місця мало? Спитав хлоп'як, потираючи забите об гратки поручні в коліно. А ти не плутайся під ногами, коли бачиш, що я йду, кинув Миколка і додав, навіть трохи вклонившись, пробач. До класу він забіг найперший, смикнув за кіски Оксанку, яка саме відчиняла двері, проте не забув сказати лагідним голосом «Спасибі, що пропустила, бо мені ще треба вірш повторити». Але Оксанка відказала сердито «Який ти невихований, Миколко». «Дурниці», – відповів той, «хіба я не кажу дякую, будь ласка, пробач, а ти невихований. Ти, Оксанку, щось наплутала». Та вперта Оксанка чомусь стояла на своєму. Дітки, поміркуйте, чи достатньо лише знати вічливі слова, якою повинна бути поведінка? Отже, молодці, що шоста частина ключа та ще одна частина чарівної фрази так само ваша. Все життя. Отож, дітки, ми з вами зібрали усі частинки ключа, залишилося лише відновити чарівну фразу. Подивіться, будь ласка, на ці шість частин і відновіть фразу. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Отож, правильно, чужу мову можна вивчати за шість років, а свою треба вчити все життя. Ми з вами відкрили браму, визволили королеву вічливості. Жителі цього королевства нам дуже вдячні. Останнє прохання королеви – це назвати якомога більше вічливих слів. Молодці! А тепер запишіть, будь ласка, домашнє завдання на сторіночці дев'ять, вправа шістнадцять.
Позначте, будь ласка, у зошиті світлофор вашого настрою від сьогоднішнього уроку. Я вам дякую за увагу. Ви дуже добре сьогодні працювали, тож на все добре, до побачення.